Відчула пекучу жагу поділитись з ким-небудь про жахливу зраду свого чоловіка, але це означало поразку.
Чудово. Все просто чудово. Добре, я взяла тобі салат з гірчичною заправкою. Це підніме тобі настрій.
Може, продовжимо розмову?
Якщо ти гадаєш, що я збираюся обговорювати розпад нашого шлюбу в цьому жалюгідному місці, то ти здурів.
Що це?
Сам знаєш, салат.
З цибулею.
Що?
Ти поклала цибулю в мій салат?
Ні, я не клала. Зачекайте.